Що у нас на сьогодні? Чай забув. Нащо мені чай, коли я його все одно не п'ю? Русня втекла з Херсону, русня втекла, залишивши все нам. Повернемося до наших з вами справ. Що у нас на сьогодні? Новини? О, ні. Да. О, в мене є помада спеціальна. Бо після алергії в мене все, коротше, сушить. Руки, ноги, губи, очі, все. Як ваші справи? Розкажіть мені, як ваші справи? Просто напишіть. Напишіть, як ваші справи. Цілий тиждень пройшов, а я не знаю, як ваші справи. Поїхали! Всім привіт, з вами Папа Justify, та це новий випуск «Брудної десятки». Всіх вітаю зі звільненням Херсону та інших територій України. Слава ЗСУ та кожному з нас і з вас, хто їм допомагає. І тобі теж слава. Так-так, ось тобі, пане чи пані. Скільки ж ниття з боку малоросів та американських малоросів, так, є і такі. Я почув з моменту завантаження відео про Atomic Heart в Інсту, в TikTok, в YouTube. Коротше, я всюди його позаливав, і це жесть. Вони так сильно реально засунули оцю радянську дубину собі у дупу, шукаючи хороших руських, що мені аж страшно стає, чесно кажучи. Але свідомих українців набагато більше, за що вам подяка, друзі. Основний аргумент цих, якщо можна так виразитись, людей у тому, що це приватна компанія. Mundfish – це приватна компанія, це типу розробники, які там самі з собою вовтузяться. І це все, що я кажу, це все неправда. Більше того, якщо я це кажу, я ще й принижую українців. Ви розумієте, до чого дійшло, типу, у коментарях? Але це не зовсім так. Точніше, це зовсім не так. Бо інвестори Mundfish є руськими бізнесменами. Що перші з Гайджин, що другі, що треті з Китаю, там все пов'язано з Росією. Інвестори – це люди, які збирають усі, так би мовити, вершки з продажів цієї величезної російської гри, яку вже, до речі, хтось там пограв і каже, що вона доволі нудна. Особливо на початку, там просто якась нудота несеться. І ви ж розумієте, що якщо це росіянин, то він не може бути, типу, нормальним бізнесменом. На Росії немає нормальних бізнесменів. Якщо ти заробляєш великі гроші на Росії, то ти, скоріш за все, або в мафії, або з Путіним, або ще щось. Типу. Все дуже просто. І вони мені доказують, що я не правий, типу, і так далі, і так далі. Це все повна брехня. До того ж, типу, вони ще видаються на ВК ВКонтакті у цей стор, але це тільки в Росії, типу, тут мені до лампочки. Мені не до лампочки, що коїться на Заході. Ось. І тут вже спливають оці ось історії про те, що всі інвестори або з Китаю, або російські олігархи, якісь там бізнесмени, типу. Коротше. Поїхали далі. 10-та новина – це новина про те, що видавництво, яке випустило настільну РПГшку Cyberpunk 2077, спільно з CD Projekt Red роблять ще одну настільну гру, але вже за мотивами Edgerunners. Я не знаю, я не дуже великий фанат настільних ігор, бо я не знаю, як в них грати, типу, це повинні бути в тебе друзі, в мене друзів немає, тому, коротше, ви зрозуміли. Але якщо вам подобаються настільні ігри, ця гра, мабуть, буде дуже крутою. Тому не знаю. Я не знаю, що про це казати, <laughs> тому поїхали далі. Дев'ята новина про аромат Бетмена, так званий, який коштує мільйон грошей, і не знаю, навіщо він зроблений, бо який може у Бетмена бути аромат, типу, я не знаю. Але з точки зору піару та там якихось приколів, мабуть, це спрацює. Я не знаю, хто це буде купувати, але хтось точно буде. Ще одна новина, яка не така весела, як попередня, про аромат Бетмена. 3 дні тому помер чоловік, який подарував Бетмену свій голос. Його ім'я Кевін Конрой. Він помер у віці 66 років. Тепер Бетмену доведеться шукати новий голос. Ніхто вже не зможе замінити Кевіна Конроя, бо цей чоловік реально дуже крутий актор озвучки. Він був дуже вагомий для взагалі DC Всесвіту, тому це велика втрата. Восьма новина про те, що акторський склад серіалу за мотивами фільму «Джентельмени» Гая Річі доповнився такими людьми, як Джанкарло Еспозіто та Вінні Джонс. І це, друзі мої, дуже крута новина, особливо про Вінні Джонса. Бо з Джанкарло все зрозуміло, це буде якийсь там, мабуть, мафіозі чи ще хтось. А от Вінні Джонс – це дуже крутий чувак, який грає особливі ролі. Тому я дуже чекаю на ось ці історії з серіалами про джентльменів. Також ще скоро виходить фільм Гая Річі новий. Побачимо, я не знаю, якщо Гай Річі повернувся до мафіозних фільмів, це просто ідеально. Я не полюбляю його фільми, оце ось там «Аладдін», це бред. А ось його мафіозні фільми, це завжди просто класика. Це ти дивишся, типу, і ти там гумор оцей британський, це просто топіч. Тому чекаємо, чекаємо, побачимо, що воно буде. Поїхали далі. Сьома новина. Ісландська студія Haenir, в якій працюють всього двоє людей, опублікувала геймплей своєї гри, яка зветься Blight Survival. І я не знаю, як вам, але мені дуже зайшло. Типу, я не знаю, на що вона схожа. Ви кажете, вона схожа там на Last of Us в середньовіччі, там чи ще щось.
Не знаю, мені не дуже вона схожа на Last of Us, хоча оці монстри з грибами, вони дещо схожі, але мені здається, геймплейно вона буде іншою взагалі. І виглядає вона дуже круто. Рушій Unreal Engine 5, можна грабувати людей, кооператив і все таке. Definitely в неї пограю, тому що виглядає вона вже круто. До того ж, ця гра, здається, у відкритому світі, тобто це можна буде бігати як у Dark Souls якомусь чи Elden Ring, досліджувати цей світ. І це дуже круто. У гри є тільки сторінка у Steam, більше поки що нічого немає, ніяких дат, нічого. Будемо чекати, побачимо. Але геймплей виглядає дуже круто. Наступна новина, шоста новина, в нас стосується другого сезону серіалу Arcane. І там сказали, що буде секс. Oh my. Це один з найкращих, мабуть, анімаційних серіалів, які я бачив взагалі в житті, бо анімації та стиль, як воно зроблено, я не міг спочатку зрозуміти, бо я вже, давно, типу, в 3D там, та 2D в анімаціях, я все це розумію, я розумію, як це робиться. Але коли я побачив Arcane, я, типу, такий, а як це зроблено взагалі? Бо там суміш і 2D, і 3D, і там багато чого. Особливо мені було цікаво, як вони зробили з текстурами ось на обличчях там і так далі. Потім я подивився, як це зроблено, і це дуже креативний підхід взагалі. Ось, і ще там дуже цікава історія взагалі от цієї студії, яка робила ці анімації, бо до цього серіалу вони робили там, мінімально якісь там 2-3 фільми, маленькі короткометражні фільми, а тут їм прийшли і сказали: чуваки, зробіть нам величезну багатомільйонну франшизу, зробіть за нею серіал. І вони це зробили. Ось там є у них декілька фільмів, які вони випустили на своєму каналі. Раджу вам подивитись взагалі історію створення цього серіалу. Це дуже крута історія. Як і в геймдеві, там все дуже непросто було, але вони з цим впорались. І ось тепер роблять другий сезон. Бажаю їм тільки успіхів. Поїхали далі. Так, п'ята новина про те, що Activision збирає вершки зі своєї нової Modern Warfare 2. Чесно кажучи, вони зібрали вже близько там більше мільярда за там, ну коли вона вийшла там тиждень тому, да. Я ж кажу, мені здається, що Філ Спенсер, він щось знає, і він розуміє, куди вкладати гроші. Він зараз ще не отримує ніяких грошей з всієї цієї історії, але коли ось ця угода між Blizzard, Activision Blizzard та Microsoft завершиться, вони отримують все. Взагалі, всі ці гроші будуть їхніми. І це ще, я нагадаю, не вийшла Diablo 4, це ще не вийшло нічого з того, що там Blizzard готують. Особливо мене цікавлять ось ці мобільні історії, які вони купували собі. Бо Diablo Immortal збирає теж там дуже багато грошей, незважаючи на те, що він там з стількома проблемами зайшов, і оця монетизація і так далі, люди все одно платять гроші.
Ви розумієте? Тому вони просто збирають гроші. Мільярдами просто. Я думаю, що за місяць-два там буде 3 мільярди, якщо не більше. А, і ще ж вони не випустили ще свій новий Battle Royale Warzone 2, да? Коли вони його випустять, ви побачите, що там буде ще мільярд за тиждень, або може навіть більше, бо там скінчики, хуїнчики і так далі. І воно все якраз таки отримає ще мільярд, мабуть, за тиждень. Що я можу сказати? Філ Спенсер щось знає. Будьте як Філ Спенсер. Заробляйте гроші. Так, друзі, в мене жгуча діарея. Я відійду. Ух, не впевнений, що вам потрібна була ця інформація, але я вам її доніс. Поїхали далі. Четверта новина про те, що Final Fantasy XVI не матиме чорношкірих персонажів там і так далі. І вони кажуть, що у нас тут середньовіччя, які тут темношкірі персонажі. І знаєте, японці взагалі це така нація, яка, вони взагалі расисти там всі. Але, знаєте, мабуть, з їхньою допомогою Голлівуд може щось зрозуміти. Я кажу про те, що навіть темношкірі актори та темношкірі блогери кажуть, що race swapping, він нікуди не веде, ні до чого хорошого він не веде. Зупиніться, блін. Ось ця історія про русалоньку нову. Навіщо було це робити? Я ж кажу, я дивився американських темношкірих впливових блогерів, які, типу, там, в них там є навіть профсоюзи свої. І вони кажуть, ну це, блін, це race swapping, ми проти цього, самі ми проти цього. Зробіть русалоньку за твором іншим, бо є багато творів темношкірих людей з Африки, є книжки про русалоньку з Африки. Зробіть про неї фільм. Нехай вони з Аріель дружать, типу, поряд. Це ж, ну, в чому проблема? Я не розумію, навіщо змінювати те, що вже існує, до чого люди вже звикли. Бо таким чином ви ображаєте взагалі всіх. Ви ображаєте тих людей білих, яким подобається Аріель, та класична, яка є. Ви ображаєте темношкірих людей, які не хочуть пов'язувати себе з білою Аріель, але вимушені це робити, бо є ось ця нова темношкіра Аріель. І ви ображаєте всі інші раси людей. Якщо я, наприклад, якийсь азіат, то я кажу, блін, а де моя русалонька? Я теж хочу русалоньку, азіатську русалоньку. Що тепер Дісней повинен змінити Аріель, зробити з неї азіатську Аріель? Чи як це працює, типу? І є твори азіатських Аріель, є твори темношкірих Аріель, є твори, типу, блін, українських Аріель. Все це є. Чому це не робити, я не розумію. В якомусь сенсі я задоволений цією новиною, в якомусь сенсі я не дуже задоволений, бо я розумію, що японці у багатьох випадках просто расисти, і вони не хочуть додавати там темношкірих персонажів саме тому, що вони расисти, і виправдовують це якимись там іншими речами, типу у нас тут середньовіччя і так далі, і так далі. У цьому випадку я не дуже впевнений, в чому справа, але я розумію, про що вони, типу. Якщо я, наприклад, написав твір про те, що в мене в середньовіччя, там у Чехії десь, і я написав цей твір так, що в ньому просто немає темношкірих акторів. Ну, я так захотів, як автор. Я так захотів. Але мені кажуть, ні, ми нічого цього знімати не будемо, бо там немає темношкірих акторів. Як це працює? Де тут логіка? А завтра я скажу, я хочу написати твір тільки про темношкірих акторів, тільки про темношкірих людей з гетто, наприклад, якогось там американського. І тоді все нормально. Білих акторів нам не треба, а от темношкірих, от ми тобі Оскара дамо. Як це працює, я не розумію, чесно кажучи, друзі. Поїхали далі. Четверта новина про те, що Ubisoft призупиняють свою діяльність на Росії. І це крута новина, давно пора. Я хотів би, щоб всі компанії, особливо ЕА, за ними пішли. Бо EA – це просто якась лажа, друзі. Я от дивлюся на це зараз і розумію, що це повна хана. По-перше, в них немає української мови ніде. Ні на сайті, ні у додатку, ніде. По-друге, в них всі розрахунки в рублях. Це що за крінж взагалі? Як я маю це сприймати? По-третє, вони казали, що вони це зроблять, мені здається, якщо я нічого не переплутав. Вони казали, що вони це зроблять, але вже 9 місяців триває повномасштабне вторгнення і нічого не зроблено, взагалі нуль. Тому для мене EA зараз є такою компанією, типу, колаборантів, скажімо так. Це я так ще м'яко кажучи кажу. Я сподіваюся, що хтось з EA це почує, але щось мене, типу, мені не подобається, як вони себе поводять, і я от Sims 5, оце все, коротше, ні, я пас. Я не хочу нічого купувати, поки вони не прийдуть до тями. Поїхали далі. Третя новина про те, що на болотах забороняють ігри з ЛГБТ плюс історіями. Це очікувана така штука. Тут історія в тому, що ви розумієте, до чого йде зараз Росія. Росія йде до формату Північної Кореї. Це формат, коли вони просто зачиняться всі залізним куполом, все закриється, і всередині там почнеться все, що ми маємо у Північній Кореї. А репресії, катування, повний контроль над суспільством і так далі, і так далі. Тобто це все чекає Росію. Я в цьому майже не сумніваюсь. Це так закінчиться. А Путін Помре мирно у себе у ліжку, типу, бо нападати на Росію, на ядерну державу ніхто не буде. Це ж очевидні речі. І тому я взагалі не був здивований тому, що вони забороняють Dragon Age, Assassin's Creed, там Sims, <laughs> я не знаю, все, що тільки можна. Цього буде ставати більше, бо тренд такий. Весь світ вже каже, блін, та це нормально, чуваки, заспокойтеся. Але на Росії все трохи інакше. На Росію ніхто не хоче заспокоюватися. Вони не хочуть, щоб у дитини було два батька, <laughs> наприклад. Ну, коротше, це просто, я не знаю, це якийсь крінж, треш, типу, до чого це веде, ніхто не знає. Але я вам кажу, що це веде до Північної Кореї. Мабуть, вони там зільються в якомусь оргазмі, дві країни з Китаєм там ще і будуть, коротше, народжувати нових немовлят, які потім там сядуть у танки та поїдуть кудись на інші напрямки, скажімо так. Це просто жесть. Поїхали далі. Друга новина. Netflix розповів у Твіттері, що вони випускають ще декілька серіалів, як якось цей про Джефрі Дамера, про маніяків. І це круто, бо мені сподобався особливо епізод про глухонімого актора, гея. Коротше, це просто, я не знаю, один з найкращих епізодів взагалі з усіх серіалів, які я бачив, бо в одному цьому епізоді розкрито стільки проблем темношкірих людей, скільки не розкривається взагалі в будь-якому фільмі Діснею. Як би це дивно не звучало, але це правда. Якщо ви подивитесь на це, то там стільки маленьких оцих проблем, які, ну, мало хто показує, мало хто розкриває. Мені це дуже сподобалось. І я впевнений, що Netflix робить правильно, але цей серіал, він же ж там зіткнувся з величезною проблемою, зі скандалом з родинами тих, кого вбив Джефрі Дамер, та з родичами самого Дамера. Бо вони кажуть, ви, типу, зовсім з глузду з'їхали, ми не давали свій дозвіл на це. Коротше кажучи, не знаю, чим це закінчилося, але, мабуть, закінчилося добре, бо Netflix випускає ще декілька серіалів, і, мабуть, цього разу вони вже будуть спілкуватися з представниками родин загиблих там і так далі, і так далі. Побачимо, я дуже чекаю на ці подальші серіали. Побачимо, що з них вийде. Сподіваюся, якість буде не гіршою, ніж з Джефрі Дамером. Поїхали далі. Остання новина. Перше місце займає новина про те, що 11 років тому вийшов Skyrim. Я не знаю, що про це казати. Всі ми грали у Skyrim, хто не грав, пограйте, бо це геніальна гра. Якщо вам здається, що в ній немає геймплею, ви помиляєтесь, бо геймплею там дуже-дуже багато, в залежності від того, кого ви хочете відіграти, типу, яку роль, там і так далі, і так далі. Це класика. Гру потрібно перепройти мені, мабуть, бо я вже забув навіть головний сюжет, що там як. Я пам'ятаю, що там дракон головний, його треба там перемогти, але я не пам'ятаю цю лінію, типу, що там, як так сталося. Я пам'ятаю, там багато, дуже багато квестів, які, типу, дуже круті. Плюс там же ще моди є. Моди для Skyrim – це взагалі окрема історія, там на декілька годин відео можна зняти, які моди круті, які не круті. До того ж, Вийшла декілька ігор на рушії Skyrim. Вони були як DLC спочатку, там, чи як окремі якісь проекти, а потім вони взагалі відійшли від Skyrim і сказали: ми окремі ігри, давайте нам за них гроші. Однією з таких ігор є The Forgotten City, яку я пройшов, я її проходив на стрімах, і, блін, це дуже круто. Це прямо дуже крута гра, яка заслуговує вашої уваги. Я вам дуже раджу її пройти. Якщо вам подобається древньогрецька або древньоримська міфологія, вам ця гра просто зайде, ну, максимально. Бо там вже з перших кадрів буквально гри є деякі таємниці, які вам треба вирішити. Сподіваюсь, вона вам сподобається. Якщо ви з неї пограєте, пишіть у коментарях свої враження від цієї гри. А в другу гру Enderal Forgotten Stories я не грав. Це теж був такий мод, а потім став не мод, а гра, і я в неї не грав, і треба буде пограти. Бо якщо вона схожа на Forgotten City, то я провтикав дуже круту історію. Ось тому на цьому новини закінчуються. Ви вирішуєте, які новини будуть оглянуті наприкінці наступного тижня, тому ставте лайки та підіймайте ті новини, які вам більше сподобалися, і вони будуть у наступному відео. Тепер перейдемо до ігор, в які я пограв цього тижня. І я не буду розповідати про ігри, які мені не сподобалися. Ну навіщо витрачати ваш час, типу мій час, і це не має ніякого сенсу. Поїхали. Перша гра зветься Against The Storm. Це стратегія рогалик. Як би дивно це не звучало. Дуже кайфова, механіка наступна. Вам дається територія, яка генерується рандомно, і дається набір будівель, які вам потрібно будувати, населення та декілька бафів, які вам видаються по ходу цієї кампанії. І при цьому у вас спливає час. Тобто вам потрібно за якийсь час зробити, типу, вижати з цієї території максимум. Якщо можна так сказати. Коротше кажучи, я більше нічого розповідати про неї не буду. Якщо вам подобаються сіті-білдери, ця гра ну просто 100% принесе вам задоволення. Там є глобальна карта, там є ще багато-багато інших механік, але основна механіка – це ось коли вам дається територія, і ви потрібно вам з неї витягти максимум ресурсів, максимум там. Ну, коротше, не буду вам розповідати всі фішечки. Спробуйте самі, пишіть свої коментарі, якщо ви в неї пограли, сподобалася вона вам чи ні. Наступна гра Cultic. Це дуже-дуже крутий, цікавий піксельний шутер. І нехай пікселі вас не лякають, бо ця гра дуже чудова. Я вас запевняю, вона вам сподобається. Якщо вам подобається будь-який шутер взагалі, колись у житті ви грали в шутер, ця гра вам сподобається. Безліч секретів, піксельна графіка. Причому ця графіка, вона не зовсім піксельна, вона якась дивна. Коли ви будете грати, ви побачите, що вона не зовсім піксельна. Вона якась спрайтова, скоріше. І це дуже круто виглядає. Страшні боси. Я зіткнувся там з першим босом, з цим м'ясником, Блін, це було дуже кріпово. Фановий геймплей, круті хедшоти, типу, я не знаю, що вам ще потрібно, але вона грається просто unreal круто. Щодо секретів, мені от сподобалося їх шукати найбільше в цій грі. Бо це, знаєте, на що схоже? Мабуть, на Wolfenstein. От коли ви бігаєте у Wolfenstein, граєте, так, ви думаєте, так, зараз я зберу всі там ці секрети на рівні, і все, вам здається, що ви все вже зібрали, типу, ви доходите до кінця, а там десь 2-3 ви десь упустили. Типу, ну як, я весь рівень вже пропилососив, але все одно щось упустив. Тут та сама історія. До того ж, у цій грі, у секретах, типу, є дуже корисні речі, там не золото лежить якесь там. Там лежать апгрейди для зброї, там лежать такі штуки, типу, тому їх треба шукати. Якщо ви їх провтикали, пропустили, тому намагайтеся пилососити рівні більш ретельно. Остання гра Huntdown, це теж піксельний кайф, але він зроблений як платформер. Якщо чесно, гра доставила мені емоції такі ж самі, які мені доставляв колись Robocop на NES. Дуже схожа історія. Є рівні складності, перше проходження раджу вам грати на нормалі, а потім вже вирішуйте самі, що там робити, бо гра прикольна. Вона дуже стильна, Cyberpunk, три герої, гумор, все дуже прикольно. І ще думка про God of War Ragnarok. 6 слів. Скоріш за все, це гра року. Все. На цьому все. Дуже дякую, що додивилися це відео до кінця. Пишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу новин, з приводу ігор, якщо ви в них грали, не грали. Можливо, ви ще щось будете рекомендувати мені пограти у коментарях. Я дуже це люблю. Я дуже люблю нові ігри, які я не бачив, особливо якісь інді історії. А я буду робити далі те, що роблю. Побачимося скоро в новому випуску або «Брудної стіни», або «Брудної десятки». З вами був Папа Justify. Побачимось точно через тиждень у новому випуску «Брудної десятки». Побачимось.